Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – знаходження частини від числа, таблиця множення і ділення числа 10. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку. Число 90, один рядочок. Якщо записав, будь ласка, знайди частини від числа 36, 1 дев'яту від цього числа. Ми 36 ділимо на 9 і множимо на 1, дорівнює 4. Далі 1 шосту від числа 36. Нам треба 36 поділити на скільки? На 6 та помножити на 1. Буде 6. І 1 четверту від числа треба 36 поділити на 4 і отримаємо 9. Продовж складати таблицю множення числа 10 та таблицю ділення числа 10. 10 плюс 10 дорівнює 20. Або 10 помножити на 2 дорівнює 20, 20 поділити на 10 буде 2. 10 плюс 10 плюс 10 буде 30. 10 помножити на 3 буде 30, або 30 поділити на 10 дорівнює 3. 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10 буде 40. 10 помножити на 4 буде 40. 40 поділити на 10 буде 4. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 буде 50, або 10 помножити на 5 дорівнює 50. 50 поділити на 10 дорівнює 5. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10 дорівнює 60, або 10 помножити на 6 дорівнює 60. 60 поділити на 10 дорівнює 6. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 буде 70. 70, так, маємо 10 помножити на 7 буде 70. Отже, 70 ділимо на 10 дорівнює по 7. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10 буде 80. Отже, 10 помножити на 8 буде 80. 80 поділити на 10 дорівнює, звичайно, 8. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10. Скільки буде? 80. 80 ми сказали, що це буде 10 помножити на 8 або 80 поділити на 10 дорівнює по 8. 10 плюс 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 10 і плюс 10 буде 90. 5 помножити на 10 помножити на 9 буде 90. 90 поділити на 10 дорівнює 9. І, звичайно ж, 10 плюс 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 10 і плюс 10 буде 100. Отже, 10 помножити на 10 буде 100.
І 100 поділити на 10 дорівнює, звичайно, 10. Скажи, будь ласка, яку властивість можна застосувати до випадків множення і ділення числа 10? Правильно, щоб помножити числа на 10, достатньо до нього справа приписати лише що? Один нулик. Правильно. Щоб поділити на 10, нам достатньо від нього справа відкинути один нулик. Тобто, знайдіть значення добутків, складіть частки за зразком. 2 помножити на 10 дорівнює 10 помножити на 2 і дорівнює 20. 3 помножити на 10 це дорівнює 10 помножити на 3 і дорівнює 30. 4 помножити на 10 це дорівнює 10 помножити на 4 або дорівнює 40. 5 помножити на 10 це дорівнює 50 або 10 помножити на 5. 6 помножити на 10 або 10 помножити на 6 дорівнює 60. 7 помножити на 10 або 10 помножити на 7 буде 70. 8 помножити на 10 або 10 помножити на 8 буде 80. 9 помножити на 10 або 10 помножити на 9 буде дорівнювати 90. А якщо на ділення, 20 поділити на 2 буде 10, 30 поділити на 2 буде 3, 40 поділити на 4 скільки буде? Ану швиденько. Правильно, 10. 50 поділити на 5 – 10. 60 поділити на 6 – 10. 70 поділити на 6 на 7, так? 70 поділити на 7 буде 10, 80 поділити на 8 – 10, 90 поділити на 9 – 10 буде, і 100 поділити на 10 буде, звичайно, 10. Давай обчислимо зараз вирази. 42 поділити на 7 та помножити на 10. 42 поділити на 7 буде 6, 6 множимо на 10, молодці, 60. Наступні виконай самостійно у своєму зошиті. Ну що, готові? Сума чисел 25 і 25 поділити на 10. 25 плюс 25 буде скільки? 50. 50 ділимо на 10 буде по 5.
Далі 5 помножити на 6 поділити на 10. 5 помножити на 6 буде 30, 30 ділимо на 10 буде по 3. 10 помножити на 2 та поділити на 4. 10 множимо на 2 буде 20, ділимо на 4 буде 5. 100 мінус частка чисел 70 та 10. 70 поділили на 10 буде 7, 100 мінус 7 – 93. Далі сума числа 10 та добутку чисел 4 та 5 поділити на 10. 4 множимо на 5 буде 20, 10 плюс 20 буде 30, 30 поділити на 10 дорівнює 3. Молодці, ви впоралися. Які з чисел можна поділити на 10 з даного ряду? Запам'ятай, на 10 діляться числа, що закінчуються нулем. Отже, число 50, 30, 100, 90. Поглянь, існує багато різновидів гри у шашки. Наприклад, міжнародні. У них грають на більшій дошці. Розглянь малюнок. Скільки клітинок на кожній стороні дошці? Порахуй. Правильно, є 10 клітинок в сторону. Так, а скільки таких рядочків? Їх 10. Отже, 10 помножити на 10 буде 100. Якщо нас запитають, скільки ж клітинок в кожній стороні, ми скажемо, їх 10. А нам треба знайти кількість клітинок на цій дошці. Дією множення ми знайшли, що 10 множимо на 10 буде 100. А скажи, скільки темних і скільки світлих клітинок на цій дошці? Звичайно, нам треба 100, що зробити? Поділити на 2. Так, і ми дізнаємося, що 50 клітинок, по 50 клітинок світлих та темних. Задача. Ціна пенала 90 гривень, а ціна ручки становить 1/10 ціни пенала. Скільки гривень коштують пенал і ручка? Давай розглянемо. Якщо ми знаємо, що пенал коштував 90 гривень, а ручка 9 гривень, тому що 1/10 частина. В першій дії ми дізнаємося з вами якраз таки 1/10, знаходимо, скільки коштує ручка. Дивимось, 90 ділимо на 10, буде 9 гривень. Коштує ручка. Отже, друга дія, нам треба дізнатися, скільки ж разом вони коштують. 90 плюс 9 буде 99 гривень. Всього коштують пенали ручка. Відповідь: пенали ручка коштують 99 гривень. Задача.
Один бублик коштує 7 гривень. А скільки коштують 10 таких бубликів? Звичайно, треба 7 помножити на 10, і ми отримаємо 70 гривень. Це ціна 10 таких бубликів. Наступне завдання – це задача. Треба скласти задачу за даними таблиці та розв'язати її. Складаємо задачу. Йогурт коштує 10 гривень, сік 6 гривень. Скільки гривень потрібно заплатити за 3 йогурти і 10 соків? Якщо ми маємо задачу, то ми маємо подумати, про що сказано про йогурт. Його 10 гривень, їх купили 3 штучки. А про сік, що їх було 6 гривень коштує, і купили 10 соків. І треба дізнатися, скільки всього заплатили. Давайте дізнаємося, скільки заплатили за йогурт. 10 множимо на 3 буде 30 гривень. Заплатили за йогурти. Далі друга дія. Нам потрібно з вами 6 помножити на 10 буде 60 гривень. Заплатили за соки. І наступне 30 додати 60 буде 90 гривень. Отже, за йогурти та соки заплатили 90 гривень. Домашнє завдання. Виконай номер 408 та 409. Гарненько попрацювали. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!